Батурин – гетьманська столиця України. Навіть через кілька століть тут відчувається незламний козацький дух.
Зараз ми знаходимося в історичному місці, де творилася і твориться історія. І саме це дає можливість зрозуміти європейцям, які допомагають європейським партнерам, тому що саме тут закладений був фундамент європейського шляху України.
За часів гетьманства Дем'яна Многогрішного, Івана Самойловича, Івана Мазепи, Пилипа Орлика та Кирила Розумовського Батурин був столицею України.
Ми з будівлі Кирила Розумовського можемо побачити кордони Московії, межі Московії. Але Московія не зможе побачити межі нашої національного супротиву, нашої незламності, тому що коли це закладалася база цих фундаментів, Московії ще не було.
Нині Батурин – це потужний центр національної гідності, місце сили українського народу та символ звитяги захисників батьківщини.
Саме зараз це дуже важливо для того, щоб зрозуміти свої коріння і дати зрозуміти європейцям, що ми обрали вже давно європейський шлях і рухаємось в Європу, і ті перепони, які у нас стоять на шляху, ми подолаємо гідно.
Напередодні 32-ї річниці незалежності України тут зібралися всі, кому не байдужа доля країни, аби помолитися за воїнів, за перемогу, за вільну соборну державу. Перше архієрейське богослужіння під куполом оновленої Воскресенської церкви провів єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній. З незламною вірою в захисників і мир в Україні та всьому цивілізованому світі вже другий рік поспіль відзначатимемо День Незалежності. Не святкуємо, але шануємо і пишаємося кожним, хто на фронті і в тилу наближає перемогу.
Ми точно переможемо, ми точно подолаємо ворога, і історична європейська прописка України вже прописана давно. І нам на цьому шляху потрібно подолати всі перешкоди, але ми їх подолаємо разом.